Тебе бачив Гордон. Ти знаєш такого?
Днем народженням, Гріша Жук. Ти добра, красива. Розумний будь, без хуйових думок. Ти добрий жук. Цікава в тебе фамілія. Тобі дурниць. Ой, Грішка, ля... не лякати молода. А крути біз- бінанс. Не займайся хуй, бо розчерепашу. Будь розумним. Ти світлий чоловік. Гриша, auf Wiedersehen. Тупим не будь. Тобі це не йде. Ти світ... Та йоп твою мать. <laughs> Компресор що?
Тебе бачив Гордон. Ти знаєш такого?
Де він бачив?
Він твоє відео бачив в інтернеті. Що ти йому скажеш? Що ти йому, може, щось йому передаш, якийсь привіт чи що?
На. Муся, давай з тобою інтерв'ю забабахаємо. А там... <laughs> О! Гордоша, ти мужик, шариш то, що надо. Дімуся, зато кота рукату.
Ні. Та нема там там.
Становитесь.
Да, він був в поліклініці, як ще робив там.
О.
Що? Хватить. Все.
О, я случайно, я не побачив тебе.
Наливай.
Л- Лити можна?
Я йду кришки. Всі коли Іван.
Там буде компотик, блін.
Чекай, забери, забери свій телефон. Не буду я більше так робити.
А чого? А що таке?
Що ти таке? Чекай, на, бери крути, попробуй.
А о, диви, який красивий. Боже, боже.
Вони повинні під, під верх, Саша. А ну накрутити, вмієш крутити.
А що таке?
Мама, що це не Давай, бери крути.
Я боюся.
Жовті, ті білі черешні крутила, так?
Угу.
Не дала лимонної кислоти. Вони всі позривали.
Всі позривались?
Я повикидала, повикидала в туалет, да.
А не було жалко?
А?
Не було жалко?
А я позривала, ну та й що? Дивися ж, так.
Всім доброго вечора. Підійшов, значить, до вікна, щоб вам розказати інформацію на рахунок тепловізора. Було двадцять п'ять, я додав ще п'ять, виходить тридцять, це з вітання з телеграму. До речі, хто замовляє вітання, він також підтримує Збройні Сили України. Коротше, така історія, я вам скажу, як воно є. Ще залишається зібрати всього десять тисяч гривнів, це виходить сорок. І в мене є дуже такий, знаєте, провірений чувак, який знає, де купити за сорок тисяч хороший, провірений, класний, добротний, як там можна ще по-другому сказати, тепловізор. Е, Восьо. Тому ще десятка, і ми його купляємо, плюс ще нам дадуть бронежилет. Я передам Богдану, а він знає, кому то все треба. Тому давайте вже зберемо, бо тому що, бачите, вже скоро війна закінчиться, а я ще не зібрав на тепловізор. Ну, якась виходить непонятно що. Е, поскоріше.
Дід Толя, привіт тобі від Калуш. Е, всього найкращого, міцного здоров'я. Дякую, що співаєш Стефанія, мамо, моя Стефанія.
Піздіти ні.
Ні, дід, вдівся нормально. Це підкреслює твій стиль.
Ти дивися, в тебе чоловік золото.
Зараз викликаємо таксі.
Ще кирпичі перебирає з гаража.
Я, а?
Вже давно, да? Це
Мені кажеться, чи я десь бачив вас.
Корова пасла. Давай йди.
Мерчі ти
Три. Да, мерч від нього теж є.
Ви слухаєте реп?
Нарізка, типу, на TikTok, але типу все буде.
Самий хайповий ваш відос, скільки найбільше набирав?
Некрасиво чуже їсти.
Це що, японська железна дорога, чи що? Хто про нас худу мисли, хай нам в задній проход свисне. Отак. Слушай, не лезь мені в душу.
Далі буде саме цікавіше.